Так, всім привіт. Як ви пам'ятаєте, на минулому уроці ми вже встигли з вами розібрати таку структуру даних, як списки. І ми продовжуємо наш блок по структурам даних. І сьогодні наступна структура даних, яка називається словник. В чому різниця між списком та словником? Ну, давайте уявимо проблему. Нам потрібно зберегти інформацію про користувача. Наприклад, у нас є змінна user, і ми хочемо туди записати інформацію про користувача. Яка інформація у нас є про користувача? Ім'я та вік. Ми можемо зберегти в одній змінній два значення, використовуючи що? Список. Правильно. Тобто ми можемо взяти, створити список, написати, що ім'я буде Максим, а вік його 45. Клас. Ми можемо створити user 2 якийсь. Да? Тут також список. Тут буде у мене Alex 34. Круто. Але уявіть собі, що інформації про користувача куди більше. Да? І не просто Максим 45, Алекс 34, а там є ще місто, індекс, да, міський, є якась адреса, компанія, в якій працює, і так далі, і так далі. І ця структура, вона може розростатися. А ми пам'ятаємо, що звертатися до інформації про список, до якоїсь інформації, яка в ньому лежить, наприклад, нам потрібно у юзера першого забрати ім'я. І нам потрібно пам'ятати, о, імена у нас лежать під нульовим індексом. Дуже складно. Якщо значень там 100, нам пам'ятати потрібно, індекс, квартира там лежить у нас під 98 індексом. Дуже-дуже-дуже-дуже складно. Тому є інша структура, яка називається словник. В чому її фішки? Дивіться, порядкові номера в списку у нас розраховуються з допомогою чисел. Да? Нульовий, перший, другий, третій, четвертий, 99 елемент, який ми хочемо. Але словники нам дозволяють це робити більш прикольніше. Які синтаксис словника? Ну, наприклад, user дорівнює. По-перше, словники у нас записуються в фігурних скобках, і дані там зберігаються парами. У кожної пари є ключ та є значення. Ключі можуть бути будь-яким типом, і значення також можуть бути будь-яким типом. Наприклад, я створю строчку name, це буде ключ, двокрапка і значення Максим. Поставлю кому. Далі я створю age ключ і поставлю значення 45. Це у нас виходить словник. Ми можемо його роздрукувати, подивитися, що у нас вийшло. Будь ласка, name Максим, age 45. Але в чому його зручність? Зручність в тому, що якщо нам потрібно з цього словника витягнути, наприклад, вік, то ми можемо написати квадратні скобки і написати там 0, 1, 2, 3. А ми пишемо просто назву ключа, під яким записані наші дані. Тобто в нашому випадку, якщо я хочу витягнути вік, я напишу age.
І у мене це все витягнеться. Як зі списком, тільки ми сюди передаємо не індекс, а ключ. Ось така механіка. Дуже просто. Але ж давайте спробуємо трошки поглибитись в механіку роботи словників. І розберемося з такою штукою. А як же підрахувати довжину словника? Довжина словника, вона також є, її можна дуже просто порахувати. Це у нас кількість пар, да? Не кількість значень, а кількість пар. Тобто ось це перша пара значень і ось це друга пара значень. Тобто довжина нашого словника 2. Ось така проста механіка. А окей, давайте продовжимо. Що у нас є по методам? Який вбудований функціонал є у нас саме в словнику? Ну тут також така ж сама історія, як в лісті, але методи інші. В кожного об'єкта є свій певний набір функціоналу, як ми минулого разу з вами обговорювали. У кожного методу є, у кожного об'єкту є свій набір функціоналу. Так і у словників є зовсім інший набір функціоналу, який ми можемо використовувати. Але перед тим, як ми до них перейдемо, давайте подивимось основну механіку. Дивіться, що буде, якщо я звернусь до юзера, ну, тобто я можу вичитувати значення, так само і записувати туди. Так само і в лістах, да? Я можу, наприклад, звернутися, щоб вичитати там нульове значення з ліста, і так само туди щось записати. Да? А це якщо ми говоримо про лісти. Якщо ми говоримо про словники, так само. Ми можемо вичитати значення, що ми вже з вами робили, а можемо звернутися, наприклад, до name і записати туди якесь інше ім'я. І подивимося на наш юзер, помінявся він чи ні. Да, помінявся, бачите, і у нього змінилося ім'я. Все дуже просто. Але що ж буде, якщо ми будемо звертатися до неіснуючого ключа? Ось мені, наприклад, захотілося роздрукувати якийсь юзер і його місто, де він прописаний, де він живе. Запускаю, бачу помилку. Вона нам каже key error city, є помилка. Такого ми робити не можна, такого ключа не існує. Окей, да, ми це зрозуміли. Але ж ми можемо цей ключ створити. Яким чином? Ми можемо взяти юзера, звернутися до неіснуючого ключа city і просто за допомогою знаку дорівнює туди спробувати щось записати. Наприклад, Лондон. І роздрукувати нашого юзера. Запускаємо і бачимо, ага, новий ключ з'явився, і тут нове значення. Довжина нашого словника стала 3, тому що 3 пари значень. Все дуже просто. Все дуже просто і дуже зручно. Ось така механіка. Але якими ж методами все ж таки обладає наш словник? Ну, тут не супер багато методів, але давайте подивимось. Значить, перш за все, ми давайте поговоримо з вами про такий цікавий метод, який називається pop. Ми з вами знайомі вже з методом pop, виходячи з лістів, да, що він щось там видаляє по індексу. Але ж тут немає індексів, як він працює? Дивіться, йому просто потрібно передати ключик, який він буде видаляти. І подивимося, як змінився у нас юзер.
Name зникло, залишився тільки age. Ось така механіка. Добре, що ми ще можемо робити з юзером? Ми можемо звернутися до нього і, наприклад, повністю його почистити. До речі, з лістами такий метод також працює. Ось у нас пустий словник. Добре, підемо далі. Ми можемо звернутися до юзера і спробувати використати pop-item. Так ось, різниця чого? Pop і pop-item в чому? Дивіться. Pop-item, він просто нічого не приймає, і він буде забирати останнє значення. Бачите? Age 45 він прибрав, залишилось тільки це. Окей, давайте підемо далі. User. Що ми тут можемо ще таке вирахувати? Ми можемо використати get. І ось з get давайте трошки обережніше поговоримо. Значить, що робить get? Get робить, по суті, ту ж саму конструкцію, що й ми можемо за допомогою квадратних скобок. Да, квадратні скобки нам допомагають дістати якесь значення. І get також допомагає дістати. Я можу сказати: дістань мені name. І сюди в якусь змінну r його записати. І давайте роздрукуємо print r. Він дістає звідти Максима, да, тому що він записаний під ключиком name. Але в чому ж різниця, якщо я буду, наприклад, писати ось так: R дорівнює user, квадратні скобки, name. В чому різниця? Та, по суті, поки що ніякої. І так, і так можна робити. Але різниця все ж таки є. Дивіться, якщо в цьому випадку, в другому випадку, ми будемо звертатися до неіснуючого значення, наприклад, city, то ми побачимо помилку, що такого ключа не існує, ми вже це знаємо. Але якщо я буду це робити за допомогою get, то ніякої помилки не буде. Він просто нам запише пустоту сюди. None. Пусте значення, бачите, none. Ось така механіка, ось в чому різниця з get. Є також досить цікавий метод. Давайте, наприклад, я створю другий такий цікавий словник, в якому буде, до речі, для зручності можна ось так розгортати їх. В якому буде city, і тут буде записано значення, наприклад, Лондон. І у нас буде ще один якийсь тут ключик, наприклад, там, не знаю, zip номер, да, індекс. І тут буде у нас записано там щось 04 065, да, щось такого плану. Але числа у нас з нуля не можуть починатися, тому беремо його в лапки. У нас є такий словник. Дивіться, що ми можемо зробити? Ми можемо звернутися до юзера і викликати у нього метод update, в який ми передамо словник з оновленнями для цього словника. Ми передаємо сюди info, і він, якщо ключів не існує, додасть ці дані, якщо city або zip існує, він просто замінить їх значення. Тобто перезапише частину ключів, які є в ньому. По суті, об'єднає два словники, можна так сказати. І ось ми бачимо новий словник, який, ну, як оновився наш юзер, бачите? Як оновився наш юзер, тобто він просто став ось таким цікавим. Ось це щодо апдейту у нас є, і воно якраз так працює.
Добре, зі словниками ми частково розібралися. Звичайно, там є більше методів, ви можете також про них почитати в документації, ми їх в майбутньому будемо затрагувати, але давайте зараз затронемо також досить цікаву тему, яка називається цикли в поєднанні зі структурами даних. І ось що ж в такому випадку у нас буде? Дивіться, якщо ми згадаємо з вами цикл for, давайте швиденько по ньому пробіжимося, зараз я відступлю нижче. Пробіжимося швиденько по циклу for, як ми обично записуємо цикл for. Я пишу range, вказую десятку і там роздрукуємо i. Він нам зараз повинен роздрукувати числа від 0 до 9. Все працює. Як це працює? Давайте згадувати. Range – функція, яка генерує ряд значень. Тобто, вказали десятку, він згенерує ряд значень із 10 значень. Да? Це буде 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Згенерує, добре. І потім він буде по одному значенню брати і виконувати код. Да? Записувати в цей i і виконувати код. Але чим цей ряд значень відрізняється від нашого списку, наприклад? Та нічим. Нічим він не відрізняється. Тобто, давайте створимо якийсь список, який назвемо names, і там будуть записані якісь імена. До речі, лісти також ось так можна розгортати. Там буде Максим, там буде Алекс, там буде Мері, там буде, наприклад, Ендрю, і там буде Джон. Для зручності можна ось так розгорнути. Все, у нас є список, в якому записані ці імена. Дивіться, ми можемо цей ряд значень використовувати для нашого циклу. І це називається перебор циклом. Ми будемо нашу структуру даних перебирати циклом. Ми напишемо for i in names. Не потрібно нічого викликати, оскільки це list. Да? Ми просто підсунули сюди наш ряд значень. Давайте подивимося, що буде записано в i. А в i будуть записані імена по черзі. Тобто він замість того, щоб брати значення з якогось ряду, який ми згенерували, він буде брати значення по черзі з нашого ліста. Перше значення запише i, виконає код, друге значення запише в i, виконає код, і так далі, і так далі, і так далі. Ось так це працює. Дуже зручна конструкція. Тим паче, ось цей i ми можемо обов'язково не називати i, тобто йому можна здати будь-яку назву. І дивіться, цикл ось так буде виглядати більш зрозуміліше. Для кожного імені в іменах роздрукувати ім'я. І ось так це виглядає. Те ж саме все працює. Це називається перебор циклом. Перебор циклом. Класна штука. Але ж, як ми будемо працювати, якщо ми говоримо про перебор словника? Там же йдуть пари значень. Як ми з ними? Що він буде перебирати? Пари він не може. Що він буде? Ключі чи значення перебирати? Давайте подивимось. Зроблю невеличкий приклад. У нас є ось такий словник, і ми хочемо його перебрати.
Ось у нас є словник, ми його навіть там десь розширяємо, да, за рахунок ось цього info. Давайте ось цей шматок кода скопіюю, сюди кудись покладу. Да, ось у нас є словник, ось тут у нас є другий словник, ось тут ми перший наш словник розширяємо за рахунок апдейту другим, да, ось таким чином. І ми бачимо, що наш словник, як він буде виглядати. Він буде виглядати ось таким чином, бачите. Name Maxim, age 45, City London, zip такий. Що ми можемо зробити? Ми можемо його також перебрати циклом. Давайте спробуємо. For I in user. For I in user. Роздрукуємо I. Що ж він все ж таки буде перебирати? Ну, приймаю ваші ставки. Ключі чи значення? Ключі чи значення? Хто сказав ключі? Правильно. Ключі. Він буде перебирати ключі. Значення він чіпати не буде. Тобто ми побачимо перелік усіх ключів, які є у нашому словнику. Name, age, city, zip. Але ж, якщо нам потрібні значення, ніхто не заважає нам значення змінної I, а там ключі лежать, ніхто нам не заважає ці значення використовувати в якості ключа для нашого словника. Тобто ми можемо звернутися до юзера і сюди в квадратні скобки підставити I в якості ключа. Тобто він буде спочатку підставляти name, потім age, потім city, потім zip. Запускаємо і бачимо, що тепер у нас полетіли значення. Ось така механіка роботи. Обов'язково про це прочитайте ще документацію, силочка на яку буде, і обов'язково ще спробуйте пописати це самостійно і використати це самостійно. Це дуже важлива конструкція. На цьому ми завершуємо. Наступного разу ми з вами поговоримо про ще дві структури. Я думаю, ми встигнемо розібрати ще парочку структур. Це структура множина або сет і про кортежі. Кортежі — це взагалі дуже просто. Тому я думаю, що це займе пояснення у нас десь приблизно 1,5 хвилини. Ось така механіка. Все, на цьому ми тоді будемо з вами завершувати. І тоді до наступного заняття.